Волинь втратила ще трьох героїв на війні. Україна звільнила з полону ще десять своїх військовослужбовців. Сенат Польщі визнав владу Росії терористичним режимом. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять сьомого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. За незалежність України загинули Іван Павлишин із селища Іваничі та житель села Грибовиця тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження Ігор Коптюк. Воїн Іван Павлишин загинув двадцять дев'ятого квітня під час виконання бойового завдання. Його поховали на кладовищі Краснопілля на Сході. Також загинув житель Ковельського району сорокатрьохрічний Валерій Марчук. Відомо, що рідні розшукували Валерія, зв'язок з ним обірвався ще сьомого березня. двадцять шостого жовтня у Луцькій міській раді відбулось чергове сесійне засідання. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Як минула тридцять шоста сесія Луцькради, дивіться у сюжеті.
Сьогодні у Луцькій міській раді відбувається чергове сесійне засідання. Цього року це вже тридцять шоста сесія. Всього на порядку денному вісімдесят два питання. З-поміж усього питання, які стосуються стадіону «Авангард», виділення земельних ділянок, а також забезпечення жителів громади електроенергією. Подробиці далі. У сесійній залі збираються депутати. Успішно зареєструвались тридцять чотири обранці громади. Сесія повноважна. Далі традиційно лунає гімн України та розпочинається засідання. У зв'язку із нещодавною атакою рашистів, які двадцять другого жовтня вдарили трьома ракетами по енергетичному об'єкту, у громаді виникли проблеми з електроенергією. І деякий час у місті не було світла. Аварійні відключення відбуваються і надалі та створюють чимало проблем для лучан.
Лучани нарікають, що вони досі не мають графіків аварійних відключень. І комусь продовжити обідню перерву, поки немає світла, немає можливості. Потрібно знати, коли кому е, вкласти дітей раніше спати, щоб можна було посидіти з чоловіком, дружиною при свічках. Ну і не тільки посидіти. Чому в Києві та інших областях є графіки відключень? Вони не гарантують, що відключення буде сто відсотків. Вони тільки кажуть, коли можна чекати можливу відсутність електроенергії. Чому в нас на Волині і в Луцьку, зокрема, такий графік – це таємниця за сімома замками?
Відтак, чому не повідомляють лучанам графіки, взявся відповідати луцький міський голова Ігор Поліщук.
На сьогоднішній день планових відключень немає. Чому відбуваються відключення? А, диспетчер НЕК «Укренерго» бачить перенавантаження на тій чи іншій ділянці мережі.
І одразу передає на Волиньобленерго повідомлення про необхідність відключення для уникнення масової аварії на електромережі. Волиньобленерго протягом п'ятнадцяти хвилин з отримання такого розпорядження диспетчера НЕК «Укренерго» має виконати те чи інше відключення для того, щоб не знеструмити знову половину міста.
Тож, за словами мера, можливості повідомляти лучан про відключення просто-напросто немає. Втім, цікаво, що у сусідніх областях, а також у столиці такі графіки є. Чому саме Волинь особлива? Це питання і досі залишається відкритим. А поки лучан закликають з розумінням поставитись до ситуації, зменшити вживання електроенергії, а також зробити запаси води. До слова, варіант вирішення проблеми з забезпеченням містян водою запропонував депутат міськради, голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Минулої суботи, а саме багато людей не змогли швидко набрати питної води для особистих потреб. Одним з варіантів швидкого вирішення цієї проблеми є відновлення та належна робота мережі водозабірних колонок по всьому місту. Прошу розконсервувати законсервовані водозабірні колонки, здійснити їх швидкий ремонт, за можливості запустити нові колонки, нанести їх на відкриті карти в мережі інтернет та поінформувати засоби масової інформації і усіх лучан.
Чи можливо так зробити, розповів начальник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк.
Дійсно, система так званих колонок від водорозподільних колонок, вона приєднана безпосередньо до водопровідної мережі міста Луцька. Наші водопровідні колонки, вони не є автономними. Тобто, якщо пропадає тиск в мережі, він пропадає і, відповідно, на колонці, на пожежному гідранті, на кожному воді, в кожен житловий будинок. В місті Луцьку немає бюветів, інших автономних джерел водопостачання, які можуть, які є незалежними від нашої мережі.
Втім, на думку Тараса Шкітера, розконсервування цих колонок дасть змогу дістати воду хоча б тим жителям Луцька, які мешкають на верхніх поверхах будинку.
Вода з'явилася, але з надто малим тиском. Тобто люди, які живуть вище четвертого поверху, п'ятого, води не мали. В колонках вже вода була. Я говорю про те, що потрібно оновити карту і дати її для усіх лучан через засоби масової інформації.
Відтак Віктор Гуменюк зазначив, що після останньої атаки рашистів в місті працюють над вирішенням цієї проблеми. Зокрема, головам О С Б Б доручили забезпечити у підвалах вивести воду, аби мешканці багатоповерхівок змогли здобути воду, якщо раптом ситуація повториться і тиску буде недостатньо.
Далі у порядку денному земельні питання. Зокрема, акцент депутати приділили питанню щодо виділення земельної ділянки підприємцю, що раніше викупив цю землю та зніс привокзальний ринок у місті. До слова, раніше цей власник обіцяв спільно з міською радою встановити на привокзальному майдані торгові місця для людей. Втім, минуло вже багато часу, а віз і нині там.
У попередній каденції ми, коли виділяли під дані приміщення земельну ділянку і погоджували все, була домовленість з власниками така, що там все ж таки будуть облаштовані торгові місця для людей, щоб торгували сільськогосподарською продукцією. На сьогоднішній день ми бачимо, що у нас війна і люди в дуже важкому фінансовому стані, і це б, звичайно, сьогодні допомогло людям щось продавати, комусь купувати, щоб здешевити свої витрати. Але рішення немає. Ми бачимо, що торгові місця не облаштовані, обіцянки для людей залишилися обіцянками.
Відтак депутати вирішили проект рішення виділення цієї ділянки не підтримувати, аж доки власники не дотримуються обіцянки і не облаштують торгові ятки. Обговорили і передачу стадіону «Авангард» у міську власність.
Сьогодні для його належного використання, для його повноправного функціонування воно має мати працівників, які будуть обслуговувати і саму територію чаші, футбольне поле, ну і, звичайно, прилеглу територію, яка є ну, досить немаленькою, там понад чотири гектари.
Це питання викликало у депутатів чимало запитань.
На фоні нещодавнього скандалу зі стоматполіклінікою, де було чимало звинувачень в адресу керівництва щодо неефективного управління, і це при тому, що міська рада там не фінансувала ні зарплати, ні закупівлю обладнання. Мені досить дивно виглядає зараз цих майже півмільйона на е, стадіон, накинутий бізнесом баласт на місто.
Втім, Володимир Захожий переконав депутатів, що це вимушений крок і вкрай необхідний.
Фактично чотирнадцять з половиною штатних одиниць – це є мінімальна кількість, яка зможе забезпечити належне функціонування даного спортивного об'єкту. Туди належить директор, бухгалтер, юрист, завідувач господарством, оператор котельні, садівник, робітник з благоустрою, два чоловіки на чотири гектари, наголошую, прибиральник території один, прибиральник службових приміщень один, чотири охоронці. Всього-навсього. Це оптимізована структура до мінімуму. Тут просто навіть немає можливості якусь посаду скоротити.
Відтак, після обговорення стадіон таки взяли на баланс Луцької міської ради, а також виділили на його забезпечення кошти. Розглянувши усі питання порядку денного, депутати перейшли до депутатських запитів. Зокрема, з пропозицією виступив депутат від фракції «Свідомі» Михайло Наход. Обранець громади переконаний, що у випадку настання надзвичайної ситуації для жителів Луцької територіальної громади необхідно облаштувати спеціальні центри, куди містяни змогли б звернутись за консультацією або ж допомогою.
Вважаю за необхідне створити в кожному мікрорайоні та на території прилеглих населених пунктів кризові інформаційні центри на базі комунальних закладів.
Це е, мають бути приміщення з укриттям та легким доступом для соціально вразливих верств населення. Вище вказані кризові інформаційні центри повинні мати запас води, бензинові чи дизельні генератори, універсальні мобільні батареї, павербанки, по можливості станції зв'язку Starlink, а також запас їжі з довгим терміном зберігання та теплими ковдрами.
Відтак таку пропозицію депутати Луцькради прийняли. За проголосувало тридцять обранців громади. Крім цього, Михайло Наход також закликав депутатів подбати і про енергетичну безпеку та запропонував відновити фінансування для О С Б Б програми «Енергодім» в рамках підготовки до опалювального сезону. На думку Михайла Находа, реалізація цієї програми допомогла б міським багатоповерхівкам зберігати тепло завдяки утепленню, тим самим дозволяючи економити на обігрівачах та інших видах опалення.
Будинки завершують утеплення та готуються до зими, зокрема і в Луцьку. І це ще раз доводить, такий механізм має право на життя навіть зараз. Водночас Луцька міська рада на даний момент не здійснює свої зобов'язання в рамках цієї програми. Такий підхід викликає нерозуміння в середовищі О С Б Б, оскільки подібні програми підтримки в інших містах та регіонах безперешкодно фінансуються в умовах війни.
Відтак цю ідею депутати також підтримали. Не оминули і скандальну тему, яка торкнулась багатьох жителів міста. Йдеться про сумнозвісну керуючу компанію «Місто для людей», які незаконно підняли тарифи для жильців без їх відома. Депутатка Алла Надточій переконана, у місті не має бути місця для таких компаній.
Через те я прошу вас, якби цю злочинну діяльність все-таки таких підприємств, я рахую, а особливо під час воєнного стану, розібратися і повернути тарифи в попередній стан, і все ж таки, щоб в закону, закон, в законному порядку були піднімалися ці тарифи.
Відтак, мер міста дав доручення департаменту житлово-комунального господарства розібратись із цією проблемою.
У Волинському обласному центрі зайнятості нова керівниця. Від двадцять четвертого жовтня посаду обіймає Алла Куцин. Як повідомили у Волинському обласному центрі зайнятості, під час щомісячної наради нову керівницю установи колективу представив заступник директора Державного центру зайнятості Денис Олійник. Алла Куцин, за словами Дениса Олійника, у службі зайнятості людина не нова, адже працює в цій галузі понад двадцять років. На Волині зловмисниця ошукала пенсіонерку на двісті тисяч гривень. До правоохоронців звернулася вісімдесятирічна жителька Володимира і повідомила, що до неї на стаціонарний телефон подзвонила жінка, представившись дочкою, та розповіла, що потрапила у Д Т П і перебуває в лікарні в Луцьку. Для лікування їй, мовляв, потрібні кошти, які прийде забрати нібито медсестра. Вже за декілька хвилин до помешкання пенсіонерки зайшла невідома. Шокована від отриманої новини жінка віддала їй усі гроші. Лише після цього володимирчанка зателефонувала до доньки та дізналася, що з нею все гаразд.
Нині поліцейські розшукали шахрайку, її помістили в ізолятор тимчасового тримання. Сенат Польщі двадцять шостого жовтня ухвалив резолюцію про визнання терористичним режимом Російської Федерації. За резолюцію проголосувало вісімдесят п'ять сенаторів. У документі режимом сенатори рішуче засудили російську агресію та закликали всі країни, які підтримують мир, демократію та права людини, визнати владу Р Ф як терористичний режим. Сенатори також наголосили, що двадцять четвертого лютого Росія розв'язала жорстоку війну в Україні, бажаючи стерти усю суверенну країну з карти та знищити її націю. Україна звільнила з полону ще десять своїх військовослужбовців. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, вдалося повернути додому десять українських військовослужбовців. Серед них є офіцер та дев'ять рядових і сержантів. Також українській стороні передали тіло американського добровольця, ветерана армії США Джошуа Алана Джонса, який воював за Україну і загинув у бою з окупантами. На кордоні між Україною та Румунією відкриється новий пункт пропуску. Його обіцяють запустити через два тижні. Як повідомив заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, пункт пропуску буде розташований у Чернівецькій області біля селища Красноїльськ. Роботи тут почалися ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, через рік призупинились і останні шість років будівництво було майже заморожено. Перемовини щодо відкриття пункту пропуску з румунською стороною були відновлені лише влітку цього року. За словами заступника міністра, наразі залишились лише невеликі роботи щодо підключення комунікації та облаштування робочих місць для співробітників митниці та прикордонної служби. У Росії провели тренувальні пуски балістичних ракет із ядерними боєголовками. За ударами дистанційно спостерігав президент Р Ф Путін. Як заявили російські пропагандистські ЗМІ, було проведене тренування із завданням масованого ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Так, по полігону Кура на Камчатці росіяни зробили пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» із космодрому Плесецьк та балістичної ракети «Синева» із акваторії Баренцевого моря. До здійснення завдань такого залучалися літаки дальньої авіації Ту дев'яносто п'ять, які здійснили пуск крилатих ракет повітряного базування. Поблизу іранського міста Захедан, столиці Белуджистану, застрелили офіцера корпусу вартових ісламської революції, полковника Молашахі. Як повідомив кореспондент із посиланням на агентство Таснім, Молашахі та один із командирів організації були вбиті в машині серед білого дня. Як стверджують міжнародні ЗМІ, чоловік відповідав за постачання іранських дронів камікадзе Росії. Водночас учасники формування «Басідж» звинувачуються в жорстокому придушенні протестів в Ірані останні п'ятнадцять років.
Збройні сили України ліквідували уже шістдесят вісім тисяч дев'ятсот окупантів. Станом на двадцять шосте жовтня українські військові також знищили дві тисячі шістсот двадцять вісім танків, одну тисячу шістсот вісімдесят шість артилерійських систем, п'ять тисяч триста п'ятдесят одну бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Росія провела тренування наземних, морських і авіаційних сил стримування, під час яких відбулися пуски балістичних і крилатих ракет. Про це повідомляє пропагандистське видання РІА Новості. За пусками ракет дистанційно спостерігав і президент Р Ф Владімір Путін. Як стверджує Кремль, на Камчатці зроблено пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» із Плесецька та балістичної ракети «Сінєва» із акваторії Баренцевого моря. Оленевод, а за сумісництвом міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу сказав, що під час навчань проведено тренування із нанесення масованого ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Тим часом пропагандистські ЗМІ публікують відео нібито запуску цих ракет. Ес бе у у Луцьку затримала двох організаторів нелегального виїзду за кордон українців призивного віку. Одним із організаторів виявився депутат Чернігівської районної ради від забороненої партії О Пе Зе Же. Він пропонував потенційним призовникам незаконно виїжджати за межі України під виглядом багатодітних батьків. Для цього за гроші обіцяв надати фальшиві свідоцтва про народження дітей, а також забезпечити безперешкодний супровід через пропускні пункти держкордону. Вартість таких послуг депутата становила від трьох тисяч доларів. Сума залежала від терміновості виїзду і соціального статусу клієнта. Для реалізації схеми зловмисник залучив свого знайомого із Волині як посередника для передачі грошей. Втім, співробітники ес бе у своєчасно викрили оборудку і затримали обох зловмисників у обласному центрі під час передачі частини неправомірної вигоди. У війні з окупантами загинули ще двоє волинян. Камінь-Каширська громада втратила Троцюка Святослава Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, жителя Каменя-Каширського. Не вагаючись із першого дня повномасштабного вторгнення рашистів, Святослав Троцюк пішов воювати за свободу, незалежність і цілісність України.
четвертого липня його життя обірвала ворожа куля. Також війна забрала життя жителя Горохова Павла Лазара. Трагічна подія сталася під час виконання бойового завдання у селі Весела Донецької області. Одразу після нападу ворога Павло Лазар, не вагаючись, став на захист рідної батьківщини і до останнього подиху боронив її. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять та слава захисникам України. На вулиці Тараса Шевченка у Ковелі водій автівки збив шістдесятидвохрічну жінку, яка перетинала дорогу за межами пішохідного переходу, і втік із місця Д Т П. Аварія сталася двадцять п'ятого жовтня. Постраждала отримала тілесні ушкодження та звернулася за допомогою до медиків. Правоохоронці оперативно розшукали автівку, яка причетна до Д Т П. За кермом «Фольксвагена» перебував двадцятишестирічний житель селища Люблинець. Попередньо водій тверезий. Нині триває перевірка. двадцять шостого жовтня на території Волинської області будуть застосовані графіки аварійних відключень для населення. Про це повідомляє Волиньобленерго. Також застосовуються графіки обмеження електроенергії та потужності для промислових споживачів. Ці заходи дають можливість уникнути хаотичного, некерованого відключення великої кількості споживачів та недопущення виникнення системної аварії. Наголошують, інформація про причини застосування зазначеного заходу, його початок, закінчення та інші відомості, що можуть створити уявлення про потенціал енергетичних об'єктів, є інформацією із обмеженим доступом у період воєнного стану. Також у Волиньобленерго наголосили, що графік аварійних відключень – це не графік із датою і переліком населених пунктів, це перелік ліній електропередач, які підпадають під негайне відключення у разі отримання відповідного розпорядження. Підкреслюють, графік відключень електроенергії надати неможливо, оскільки відключення є не плановими, а аварійними.
На Росії спалахнув склад будівельних матеріалів. У небо піднявся величезний стовп диму. Відтак пожежа виникла у Санкт-Петербурзі вночі двадцять п'ятого жовтня. Як повідомляють російські пропагандистські видання, спершу було відомо, що горить шість тисяч квадратних метрів складу. Пізніше ем ен ес оновило інформацію та заявило, що загорілось близько дванадцяти тисяч квадратних метрів. Згодом стало відомо, що горів склад будівельних матеріалів у районі Металострой. Про постраждалих не повідомлялось. Тим часом до гасіння залучили близько ста десяти вогнеборців. Розпочалася двісті сорок п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не полишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. У ранковому зведенні розповіли і про те, яка ситуація на Волинському напрямку.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних Б П Л А по території України.
Мобілізація на Волині триває. Відтак, станом на двадцять п'яте жовтня в області вже вручили понад тридцять дві тисячі повісток. І за словами заступника начальника Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Павла Свадовського, ці заходи будуть продовжуватися і надалі, аж доки Україна остаточно не здобуде перемогу.
У нас вже призвано людських мобілізаційних ресурсів біля двадцяти, біля двадцяти тисяч, ну і біля більше, ніж півтори тисячі техніки. <clears throat> Заходи продовжуються, продовжуємо комплектувати визначені військові частини, підрозділи. Відповідно, відправляємо особовий склад на підготовку в навчальні центри з метою їхньої підготовки до визначених військово-облікових спеціальностей, які потрібні військах при формуванні військової частини. На жаль, це війна, на жаль, гинуть люди, тому приходиться і докомплектовувати військові частини, де є відповідні втрати.
Наголошують, мобілізувати до війська можуть будь-кого, адже на передовій потребують фахівців чи не усіх спеціальностей.
Всі рода військ і види Збройних сил України потребують тих чи інших спеціалістів, починаючи з, з водіїв, закінчуючи там кухарями і тому подібне, лікарями. Постійно йде докомплектування.
Зазначимо, за неявку до військкомату на порушника можуть накласти адміністративний штраф або й взагалі порушити кримінальне провадження.
Умовно десь не прибуло е, за повістками, які вручались, десь е, там тисяча двісті, наприклад, да, десь осіб, десь так умовно не прибуло. От. Е, значить, відкрито сімсот дев'яносто сім адміністративних, накладено на порушників законодавства накладено сімсот дев'яносто сім адміністративних штрафів на суму один мільйон чотириста шістдесят одна тисяча триста десять гривень та порушено сто тринадцять кримінальних проваджень.
Крім цього, вручають повістки на Волині і чоловікам-переселенцям. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення вже призвали чотириста сорок три переселенця, з них вісімдесят два – офіцери. Ми зараз знаходимося у Луцьку на перехресті вулиць Глушець та архітектора Метельницького. Зараз тут суцільні хащі, втім це може змінитись, адже тут планують збудувати новий житловий комплекс. Називатиметься він «Київський квартал». Йдеться про зведення багатоповерхівок. Деякі з них сягатимуть до двадцяти чотирьох поверхів. Так, новий комплекс планують збудувати за концепцією «двір без машин». Паркувати авто у дворі буде не можна. Натомість тут планують створити величезний підземний паркінг. За словами директора компанії «Казкова оселя» Андрія Худоби, крім паркування автівок, його можна буде використовувати як надійне укриття. А це чи не найважливіше, зважаючи на реалії сьогодення.
Житловий комплекс буде складатися з висоток сімнадцяти-двадцяти чотирьох поверхів. Це буде двір без машин з обмеженим доступом. Відповідно, тільки можуть добратися там машини екстреної допомоги. От. Також комплекс буде включати підземний паркінг і водночас буде бомбосховищем. Тим більше, що бомбосховище є обов'язковою нормою згідно Д Б Н-ів.
Забудовник розповідає, що з початку повномасштабної війни компанія всіляко допомагає Збройним силам України і територіальній обороні, технікою, будівельними матеріалами, а також будівництвом блокпостів на теренах області. Та чи не основне в сьогоднішній діяльності – це підтримка економіки України і наповнення бюджету. Компанія забезпечує роботою населення, а це сотні працівників, які в цей складний час мають можливість прогодувати свої сім'ї.
На сьогоднішній день ми забезпечуємо робочими місцями багатьох працівників. Також Це йде наповнення місцевого бюджету. А також ми тримаємо економічний фронт нашого міста.
Нагадаємо, що будівельна компанія «Казкова оселя» має чималу історію у Луцьку та вже здала одноіменний житловий комплекс, а також Ж К «Світлий хутір». На завершальній стадії будівництва знаходиться і перший у Луцьку комплекс преміум-класу «Оселя Парк». Лисички білі та маслюки. Традиційно восени луцький ринок, всіяний грибним різноманіттям. Торгує зібраним у волинських лісах багатством і пані Галина. Журналістам гордо презентує свою найбільшу цьогорічну знахідку.
А цей красавець
Який гарний. Скільки він один? Скільки?
дев'ятсот грам важить.
Майже кілограмовий гриб жінка, так би мовити, вполювала у лісах на Камінь-Каширщині.
І скільки коштує він?
сто шістдесят за кілограм.
Ідемо далі і знову бачимо продавчиню, котра торгує грибами. Жінка каже, продає гриби на ринку щороку. Урожай зібрала в ковельських лісах.
Маслюки по вісімдесят, польські по сто гриби, лисички по сімдесят баночка.
А ось гриби, які продає продавчиня Мар'яна з Луцького району. Польські маслята та білі жінка знайшла у лісах, що неподалік селища Колки. Каже, покупців з самого ранку було чимало, тож нині багато товару вже розкупили.
Польські дев'яносто, маслята п'ятдесят. Вот так коштують. Білі вже я продала по двісті.
Відтак, хто не має часу і можливості поїхати за грибами до лісу, можна завітати на один із луцьких ринків. Тут є вибір на будь-який смак та гаманець.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас в студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.